Друзі, вітаю! Єнс Столтенберг, секретар НАТО, заявив про те, що НАТО має готуватись до війни з Росією, і це протистояння може тривати десятиліттями. Ось таку заяву зробив генеральний секретар. От, і тут ми зараз з вами по всьому пройдемося. Тут є ще інформація про Старлінки, що в росіян з'явилися начебто і в нас просіла мережа. Ну і таємний візит німецьких генералів до Києва. Підпишіться на канал, нас 272 тисячі, йдемо до 300 тисяч, тому порекомендуйте цей YouTube канал своїм друзям. Підпишіться на Viber в описі, на WhatsApp. Ми з вами витискаємо російські наративи і російських агентів з українського медіапростору. Поїхали. Генсек НАТО зазначив, що протистояння, можливо, буде тривати десятиліттями з Росією, оскільки її агресія може поширитися і на інші країни, якщо російський диктатор Владимир Путін переможе в Україні. Ну, взагалі, такі дуже патріотичні заяви останній час ми чуємо від Столтенберга. Таке враження, що його покусали українські бджоли. Дуже став свідомим, щирим, правильним. Ну, але поки що до суперконкретних дій це не перейшло. Але, як мінімум, як амбасадор України в НАТО та світі, він точно відпрацьовує свою роботу. Додає, НАТО не прагне війни з Росією, але ми повинні підготуватися до конфронтації, яка може тривати десятиліття. Нам, мається на увазі НАТО, потрібно швидше відновити і розширити нашу промислову базу, щоб ми могли збільшити поставки в Україну і поповнити наші власні запаси, говорить Столтенберг. Також закликав до прискорення виконання замовлень для європейських оборонних компаній і наголосив, що в умовах ринкової економіки виробники озброєнь потребують підписаних контрактів для нарощування виробництва. Ну, це меседж урядам і парламентам, типу голосуйте, хай роблять. Попередив, що Путін готує економіку своєї країни до тривалої війни, тому Захід також повинен робити більше, більше для власної безпеки. Столтенберг підкреслив, що він все ще розраховує на так від Конгресу щодо допомоги Україні, підкресливши, що існує трансатлантичний розподіл тягаря в агресії війни Росії проти України. Ну і найголовніше, що перемога України – це допомога НАТО, витікає зі слів Столтенберга, бо він каже наступне: якщо Росія виграє, далі війна НАТО на Росії на території НАТО. Раз. Друге, він говорить про те, що Росія Росії можуть бути завдані потужні удари при одній умові – допомога Україні. І Столтенберг каже, що допомога Україні – це найкраща інвестиція. Вибачте, ми з вами це говорили 2 роки, а можливо навіть уже 10, 14-го. Ну, але почули нас тільки зараз. Добре, що почули. Важливо їм ще передати одну річ, що компонент України в НАТО – це завершення війни. Компонент сильної армії, яка не менша, ніж польська, німецька чи французька, це наша армія. Сьогодні єдиний фактор, пам'ятаєте, як в Черчилля є книжка «Фактор» в Боріса Джонсона є книжка «Фактор Черчилля». Ось зараз фактор Збройних сил України, фактор України в НАТО – це аргумент щодо перемоги над Росією. Їм не вистачає одного – лідерства. Да, можливо, тоді замість Столтенберга Залужний буде головнокомандуючим НАТО, але це не проблема. Проблема НАТО сьогодні інша. Відсутність лідерства та сміливості бити Росію. Техніки більше, можливостей більше, техніка краща, солдати тренованіші. Ось це відповідь. Ось це відповідь, але не вистачає лідерства. І це лідерство є в Україні. Тому зараз до саміту нам треба посилити свої очікування, посилити свої вимоги, ну і запропонувати карту спільного розвитку, де обидві сторони будуть сильні. Ось це надзвичайно важливо. Друга інформація, яку я вам теж хотів з вами поділитися, на полі бою з російської сторони почали з'являтися старлінки. Ілон Маск, який репостив інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним, начебто дав добро, кажуть, що купляють їх через десяті і треті руки, але Маск дав добро на окуповані, тимчасово окуповані українські території, щоб тягнули старлінки, і зараз вони почали з'являтись в росіян, що насправді надзвичайно небезпечно і велике запитання до американців, до органів влади, навіщо ви дозволяєте йому це робити? Бо Маск, ми знаємо, має контракти офіційні від Пентагону на поставки старлінків в Україну. Ну і ще дуже важлива новина. Німецькі генерали таємно приїхали в Київ в день звільнення Залужного. Він їх всіх запросив, це його друзі, партнери, потужні колеги. Ну от, і вони були, власне, в Україні і підтримали Залужного в цей час, тобто це демонстрація такої професійної підтримки. Ну от, але президент прийняв рішення, ви знаєте про це, і ми про це з вами говорили. Воно не зрозуміло ні тим генералам, які таємно приїхали, от, ні тим, власне, великим чиновникам, багато хто в медіа про це навіть висловлювався. От, ну, ми розуміємо, що Україну точно ніхто не кине, але звільнення Залужного для багатьох з них це просто незрозуміла сіра зона. Ну, а високопоставлені німецькі генерали обговорили прискорення переговорів Про військову співпрацю між Україною та Німеччиною. От, і теж сказали те, що сказав Столтенберг, що бачить 3-5 років до 7, що Путін нападе на одну з країн НАТО. Ось така заява теж підтверджується. А вчора я вам писав відео, велике відео, там розбір повністю Такера Карлсона і Путіна, і теж говорив, що міністр оборони Данії теж заявив, що 5 років – це середній термін, коли Росія нападе на одну з країн НАТО. Ось так, друзі і європейці, почуйте Україну, допоможіть нам виграти і самим не доведеться воювати. Ось така формула перемоги, ось така формула миру і для України, і для Європи. Не треба багато думати, треба робити, дати Україні гроші, зброю і максимальну допомогу. Друзі, напишіть, будь ласка, чи підтримуєте ви таку формулу миру, таку формулу перемоги. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!